Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні вже відбулася повня о п'ятій сорок чотири, ну не повня, а місячне затемнення, ну як це та ж сама повня, тільки набагато сильніша. Місячне затемнення, яке відкриває коридор затемнень, який буде тривати два тижні до другого жовтня. Ну що ж, пам'ятаєте, що день емоційно нестабільний, на повню місячну особливо, на затемнення, це завжди з людей лється те, чим вони наповнені. Агресія, злість, поганим чим наповнені переважно, <laughs> виливається. Тому намагайтеся день провести спокійно, не піддаватися ні на які провокації. Тобто, як трамвайчик, який має свою колію і їде, і все, знає свій напрямок, і не від-, не відволікатися на, на інших людей, на провокації, на якісь їхні вибрики. Ну що ж, дивимося карта дня нам на сьогодні. Шістка пентаклів, на дні колоди вісімка мечів. Такий спокійний день, бачите? Земля, шістка пентаклів, обмін ресурсами, обмін грошима, взаємообмін. Чудово. Ем, до речі, на затемнення місячне саме, дуже добре позбавлятися негативу, залишати, тому що е, місячне затемнення, особливо коридор затемнень, він має цикли дев'ять з половиною років, вісімнадцять років. Тобто те, що ви рішення, яке приймете, воно буде тривати ось цей цикл. Тому і добре позбавлятися негативу, тому що воно більше не буде вас турбувати. Або негативних людей. Це от таке, як відрубали, поставили печатку, штамп і все. І, і ця людина до вас не повернеться. Ну, принаймні, от гарантія на дев'ять і вісімнадцять років. Чи ця пагубна звичка дурна. Тому під час коридору затемнень потрібно все викидати, непотрібне позбуватися. Ну що, шістка пентаклів, в якій ви будете позиції сьогодні? Людина, яка дає, можливо, ви віддаєте сьогодні борги, також добре, так? Віддаєте борги, платите по рахунках, роздаєте зарплатню. Або ви людина, яка приймає, вам віддають борги, вам оплачують вашу роботу. Ну, можливо, вам потрібна допомога, вам допомагають. Це з різних, різні варіанти допомоги, різні е, варіанти обміну ресурсів. Але якщо у вас є в цьому потреба, ви потребуєте допомоги, просіть, говоріть про це. Також, якщо ви бачите, ви людина, яка в позиції дає, і ви бачите, що хтось потребує допомоги, хтось звернувся до вас за допомогою, також давайте. Тобто це такий день щедрості, благодійності, матеріальної допомоги, підтримки, ну, обміну, як я вже сказала, дарування та отримання. Особливо, якщо от на дні колоди в нас вісімка мечів, якщо напередодні ви перебували ось в такому стані, в стані безпорадності, обмеженості, глухому куті, безсилля, ув'язнення, ви попали в пастку, і ви не мали ні сил, ні ресурсів, ні бажання, ні грошей для того, щоб вийти, щоб ви не розуміли, куди рухатися. І от сьогодні саме прийде вам допомога. Вам, можливо, от ви, у вас не було коштів, а саме ви їх потребували на щось. І от сьогодні вони прийдуть. Це розв'яжуться оці шнурки, відкриються очі, прийде допомога, і ви зрозумієте, куди рухатися. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. От не відчувається мені сьогодні такої нестабільності. От навпаки, ось ця шістка пентаклів – це така гармонійна карта. Тобто такий енергообмін взаємний. Тут ніхто нікого не заставляє, не... тобто це от така щедрість. Я хочу, мені це приємно, я це роблю. І от тому чудово вона гармонізує от таку енергію нестабільності емоційної. Що нам буде допомагати? Дев'ятка посохів. Хм, що ми втомилися вже, що ми вже, що ми завершуємо вже той цикл, який ми проходили, ці справи, які ми доводимо щось до кінця. Коли ми розуміємо, що вже ми за крок до успіху, до перемоги, до завершення, <laughs> Перепрошую. Коли ми, е, така карта в позиції, що допоможе, що ми е, наполегливо завершуємо з радістю, такий, знаєте, останній ривок, стійкість наша така проявляється, тому що ми вже бачимо оцей фініш, і ми якнайшвидше хочемо це завершити і закінчити. Коли ми розуміємо, що ми близькі до успіху, що залишився останній крок. Знаєте, от коли в мінусовій позиції та карта, то от ми не хотячи, з таким стогненням, з втомою, ой, надоїло все. А коли в позиції плюсовій, то ми з радістю, навпаки, знаєте, коли відкривається друге дихання, тому що я бачу вже цей прапорець, я бачу вже фініш і все, я вже з радістю, з, други, на, на, з новими силами завершую. А що нам буде заважати? Помірність. <laughs> Ну, тому що так, дев'ятка посохів – це вогонь. І вогонь нам, нам допоможе закінчити, завершити. От що ви там, можливо, от саме так по коридору затемнень добре позбуватися чогось, і, можливо, ви собі спланували, ви боретеся зі своїми залежностями, якісь погані звички залишаєте, і от ви вже, вже, вже останній крок робите. І поміркованість – це коли е, не поспішаємо, коли ми м- таке проявляємо терпіння. А вогонь і терпіння, ну, це трошки різні речі. І саме така от поміркованість, спокій, терпіння, спокій, гармонія, безтурботність. Так, вона, вона сьогодні добре проявляти такі якості, але е, коли в тебе нема проблем, коли ти нічого не позбуваєшся, нічого не завершуєш, а от просто проживаєш оцей, це місячне затемнення, цей коридор, тоді так. Але якщо ви на етапі ось дев'ятки посохів, на етапі завершення, закінчення, тоді поміркованість буде заважати. Тому ви вже самі дивіться і самі підставляйте. І, ну, звісно, що якщо ви хочете залишити якісь шкідливі звички, ну, то поміркованість вам не, не допоможе позбавитися їх.
Тому вже дивіться, підставляйте. Якщо ви, у вас все гаразд, ви і так гармонійна людина, живете в гармонії, ну то поміркованість ніяким чином вам не завадить. Навпаки, сьогодні потрібно бути ось такий, медитувати, пити багато води, бути спокійним. А якщо ви от на стадії дев'ятки посохів, ну тоді ні, поміркованість не для вас сьогодні. Навпаки, потрібно проявити наполегливість, впертість навіть таку, щоб завершити, закінчити те, що ви собі, що ви собі спланували зробити. Ну що ж, мої любі, мирного і спокійного дня нам. Ем, щоб день був гармонійний, не потрібно виймати з себе якісь спогади, якісь порівнювати, шкодувати, тому що буде ось така тенденція сьогодні до такого, знаєте, колупання в собі. Коли ми за щось чимось шкодуємо, коли ось такі емоції наші не на місці. Тому відганяйте зразу з себе отакі ці сумніви, образи, налаштовуйтесь на позитив, на що те, що все буде гаразд, я керую своєю долею, я керую своїми емоціями, і я не дозволю, щоб я контролюю їх, щоб на мене вплинув хтось ззовні. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ну, пам'ятайте тільки, рішень важливих бажано не приймати, або вони мають бути обґрунтовані, обдумані, тому що це штамп, який неможливо буде відмінити. Чекаю на зворотній зв'язок, чекаю на ваші коментарі. Для мене вони дуже важливі, дуже потрібні. Дякую, що ви в мене є. Ставте вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. І почуємося, папа, буду робити ще передбачення на коридор. Що буде відбуватися з кожним з нас в коридорі. Не знаю, сьогодні виставлю завтра, як, як я його встигну зробити. Ну що ж, любі мої, почуємося ще, папа.